Все, Місько буде дуть, дуть. То чесні люди, чесна родина, їдуть батяри, правте гостину. 2019 рік, Криворівня. Христос хрещається. Ой на річці, на Йордані.
4 кілометри по червону.
Таке враження, що небеса відкриваються. Йордана! А, мороз по шкірі.
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило. Народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина. Церкву вступати, коліднички, що сизи колідують, так завжди буде горе, ясні зерниці, винесли з церкви хрест колідницький.
А куди тепер йдемо?
Йдемо з колядою святити воду до ріки.
О, діко. Ногу за боком так. Тебе колись малим вчив.
Розлука буде, що й розлучиться отець із сином, отець із сином, рідний з родину. Ми коліднички, чесно вважай.
Народ, 3 роки тому я перший раз тут був, я був дуже вражений. І вас всіх сюди запрошую. Як я потім забуду все просити, то пам'ятайте, все, Криворівню на Йордан.
Коляда різна, але
А що то за коляда? Вони завжди одну і ту саму потім разом?
Одну так, так, разом.
Яка? Яка?
Така.
Най.
Це найстарший колідник, пан Іван. Скільки років ви колідуєте?
Вже біля 30.
30 років коліду ходить. Ви собі уявляєте? 30 років, та то люди не живуть так, як пан Іван колідує. За вашої пам'яті, який був найсильніший мороз? А ви колідували? Руки мерзли, а ви у ріг не могли дути.
Ну, то десь було, я знаю, так, може 15-18 градусів було, але позаминулого року був страшенний буря і снігопад. І нас так приймали, що холодець заспівав, замерзав на дворі, виносили.
А ми поміняємось. Я міняюся. Ти будеш це. Ти будеш як Вірка Сердючка.
То ще заскоро купати.
Ні, зараз ми сі міняємо. О, а ти казав. Та полюбе Елька. Вас всіх цікавить, скільки коштує гуцульський одяг.
Це справжній.
Це ріг вола. Віл то є чищений бик. Скільки коштує сардак?
Залежно який.
Ну, без історії. То що кожен сардак має історію, бо цей, що на мені, то має історію. А цей новий 8-9 тисяч сардак.
Нового пошиву 8-9 тисяч.
8-9. Це практично як шуба Дольче Габбани.
Але це твої матеріали, що ти.
Це твій матеріал, твоя вовна. Рогата щепка. Скільки рогата щепка коштує?
$100 тепер.
$100. Ці штани називаються волосінки. А що? Бо теж з шерсті все робить.
До 2000.
Десь приблизно 2000. Через. Я правильно сказав, що є. Скільки може коштувати в середньому добрий ремінь?
Від 3000.
Від 3000. То ви собі уявіть, аби піти в коліду, то треба півроку на чехах бути.
Там на Йордані Ісус Христос намальований, ой, зійшли з неба три ангелочки, а взяли Христа, та й на крилочки, занесли його, та й до церковці положили його, та й на престольці. Ой, зійшли світі світого неба, ой, з неба віха До землі стріха, та дай вам Боже з усього втіха.
Ще ні, хлопці, стоп, стоп.
Я вже три рази не кажу. Випив, подзвонив і сказав, що я випив. То буде чути, чим ти там дзвониш.
Випив, задзвонив.
За господарів цієї хати і за їх дітей, як вже померлих, що вже старші були, то вмерла коліда називається.
Нас вислухала світі вечір нашу колідку, ще й молителку.
Мера Ольги. Най їм Бог дарує Царство Небесне, де святі спочивають, а нам усім дай Боже здоров'я, много літ.
Каже, що дайте мені слово. Це каже, то ви в кінці мені слово. Якщо ви ще раз таку зробите нараду, то я до неї не прийду.
Куди дрібний язик і стану, де ми двоє дім пустимо.
Але трошки рухаймося. Рухаймося трошки.
Ми славні газди з гори Карпатів, ми прийшли до вас колідувати. Пташки у вирій повідлітали, врожай з поля Вже позбирали.
Коліднички з високих горів, зелених Карпат, з вільних просторів.
Нам повеліли хрест церкви брати, сам Ісус Христос, ще й Божа Мати, та й у дорогу
нас благословив. Ми ні з Персії, ні з Палестини, ми славні газди, та й царині.
І ангелі святого неба нам возвістили, що є потреба.
Наші діти щасливо росли, а доньки наші чесними були,
а сини наші стройні зростали, мирно з війська живі вертали. Скрипочка й грає, Христу співаймо, та й заспіваймо, гори долині, що веселіться всі полонині, всі полонині, широкі поля, широкі поля, синіє моря. Це добре,
Заколядували під хату, заколядували в хаті, заколядували по помершим. А тепер буде розколяда. Кругляк.
Ой, на горі, на вершечку молотили хлопці гречку, ой, ні гречка, й ні полова, а в дівчині чорні брова, чорні брова намалюю, біле личко й поцілую, чорні брови, та й мій стан, кучерявий наш Стефан, кучерявий потрясе, горілочки принесе. Нам дали їсти, писти, щоби годі байду сісти. Ой, на горі, на вершечку молотили хлопці гречку, ой, ні гречка й ні полова, а в дівчині чорні брова, чорні брова намалюю, біле личко й поцілую, чорні брови, файний стан, кучерявий наш Стефан, кучерявий потрясе, горілочки
Принесе. Нам тут дали їсти, їсти, щоби можна гайдук сісти.
Буду видіти, хто перо, ганди є такий фотоапарат, що знімає. Хто уловить мені перо, той буде перо купувати.
Та то вже й стало в Ломняні, так.
Давайте.
А на що це культів треба було?
Добре, кожному.
Від престолу й виступила, від престолу й виступила, вся земля се веселила. Ой, в місті у Вифлеємі, там пречиста й сина мала, там пречиста й сина мала, пеленами повивала. Ой, зійшлися всі святі, взяли книги золоті.
Отак окремо кожному коляднику дякують 5 хвилин, він був здоровий, у нього в сім'ї все було добре, і би на другий рік він мав ще сили піти знову коляду.
Ой, дай Боже, не коліднички, пустім барточки. Ой, дай Боже, пустім барточки, здоймім щіпочки. Ой, дай Боже, та й поклонімся Господу Богу. Ой, дай Боже, Господу Богу, Ісусу Христу. Ой, дай Боже, нам Боже поміг, мирно діждати. Ой, дай Боже, мирно діждати, колідувати. Ой, дай Боже, многая літа, та й вам, Іванку. Ой, дай Боже, та й Іванку літа. Ой, дай Боже, многая літа, вам Ніколайку. Ой, дай Боже, многая літа. Ой, дай Боже, многая літа, вам молодику. Ой, дай Боже, многая літа, ой, дай Боже, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
То зараз ще будуть набутки, так?
Я дивлюся, ти вже коліду вивчив.
Так, було.
Зараз ще йдемо, ще будуть набутки, набутки.
Навіть хто хоче, може і до ранку набувати.
Будемо їсти, пити, харчуватися і саме головне до ранку.
Кожну умерлу коліду, так? За упокій. І де дають рушник колач, то роздають колідникам. Одному рушник, одному колач. І розказують, скільки заколядували, скільки хат, скільки.
Шановні парубки, шановні газдині, Бог поміг, ми пройшли хресну дорогу, яку нам було від церкви нас Отець благословив, і ми її з честю виконали. Ми не пройшли, я знаю, і це увірено кажу, ми не пропустили ні одну хату, відвінчували всіх газдів, хто кликав, заходили, кого не було в хаті, все одно коло тої хаті колядували. Хлопці, всім вам щиро дякую. Хочу сказати, що на нашому терені 66 хат. Добавилося цього року дві хаті. Це значить у Надійки, це значить у Гондурака. Було 64, Бог дав, що 66. Це ні багато, ні мало. Ну є, значить село жиє, присілок жиє, ніхто не виїхає, люди родяться, Богу дякувати.
А тепер подарки, подарки, колачі, як на весіллю.
Я тебе прошу, заключено не... Я вихід.
Новий колідник. У нас є, Бог дав, що маємо такий рушник тканий. Він, я думаю, що ти його запам'ятаєш, збережеш. Перший рік, що ти пішов у коліду, най тебе Бог береже, щоб цей рік, аби ти святкував, та як цього року 25 років у коліді, а ти дозволив, аби ти перевершив, бо ти молодший пішов у коліду. Так, парубки, а ну руку дгорі.
Та діти парубки,
Наш музикант. Береза в городі зіллі, в хату весіллі, позволь Боже. Дар Божий, хлібчик.
Простила.
Дякую, що ви схотіли це чути, цю коліду.
Але тікай ще.
Я видів, що ви з інтересом записували. Дай Боже, ви щось з цього прийняли для себе і могли там своїм друзям сказати, що гуцули живі, здорові.
Та то ми гуцули майже всюди.
Слава Богу, що це хочете ви чути і видіти. Вам много літ.
То є коляда в Криворівні.
Що ти зробив?
Приїдьте в Криворівню, найліпше на Йордан. То так весело. А ще як вас закличуть потім на розколяду, я вже другий раз на розколяді. Дай Боже приїхати ще третій, четвертий, п'ятий. Бо то так весело.
Паша, тут горілки є ще одна.